Сьогодні у футбольному настрої дивіться: новачки вищої ліги здобувають перші перемоги і перші гучні поразки. Десна в очікуванні, запросять чи ні команду до прем'єр-ліги. Вихованки чернігівського футболу не змогли допомогти збірній України переграти Англію. Дебютант вищої ліги футбольний клуб Лосинівка приїхав до Чернігова на гру з фаворитом Нікою у гарному настрої. Була здобута історична перша перемога у лізі. Лосинівці мінімально здолали Зернопром 3-2. Тож команда прагнула принаймні не осоромитися у матчі з лідером, який ще не втратив жодного очка і впевнено здобуває звитяги. Запрошення до вищої ліги для Лосинівки було дещо несподіваним, тому підсилитися встигли лише кількома гравцями. Кістяк колективу ж складають місцеві вихованці.
Конечно, було тяжело, тяжела гра була. І, конечно, під дощем же грали, теж було дуже тяжело. Ну, тяжело було грати. Ну, враження дуже, всі довольні, все дуже хорошо. Перша перемога, всі довольні, так що будемо далі старатись перемагати. На сьогоднішній день ми поставили задачу зацепитися за п'яте місце, щоб бути якоби в п'ятому місці, так як ми новички, будемо все додавати, щоб зацепитися в п'ятерочки.
Полоскотати нерви лідеру лосинівці змогли лише у першому таймі. Команда вдало захищалася, час від часу проводячи контрвипади. Перший гол виник, як кажуть, на рівному місці. В одній з атак Ніка заробила право на кутовий. Після подачі гості неуважно зіграли у захисті і дали влучно пробити головою. Перший тайм Лосинівка трималася достойно, хоча чим більше часу проводили команди на полі, тим більше відчувалася насамперед фізична перевага чернігівців. Особливо відчутним це стало у другій половині гри. Після другого пропущеного голу гра гостей взагалі розклеїлася. Команди заграли у відкритий футбол. Більш досвідченіші футболісти Ніки почувалися як риба у воді. Натомість лосинівцям все частіше бракувало сил повертатися назад у захист. Хоча на гол вони таки награли. За рахунку 0-3 змогли скоротити відставання після розіграшу штрафного. Однак інтриги не вийшло, Ніка перебігала гостей і використала два моменти, довівши рахунок до розгрому. Голи забивалися на різний смак, не було хіба що пенальті.
Хорошие исполнители, команда у них неплохая, они очень хорошо играют у себя дома. На выезде они просто приехали уставшие, может, из-за этого, может, где-то ребята недооценили нас, что приехали, тоже хотели легкой прогулки, но легкой прогулки у них не получилось. Мы забили, во-первых, быстрый гол, который нам помог, и потом переломили ход встречи и начали контролировать игру. Каждый соперник на нас настраивается, и мы прекрасно понимаем, что мы можем в каждой игре потерять очки, поэтому тоже мы настраиваемся. Команда по сравнению с прошлым сезоном тоже немножко усилилась.
И игроки начали себя более достойно проявлять. Подпускаем молодых к составу тоже, хотим, чтобы они заиграли. Плюс молодость и опыт, я думаю, что свое дело должен сделать. Главное, чтобы не расслабляться. Ошибки будут в каждой игре, просто надо их как можно меньше избегать.
Рахунок 5-1 поки найбільша перемога Ніки у нинішньому сезоні і найгучніша поразка Лосинівки. Один з футболістів гостей з розпачу після гри сказав, що зарано команді грати у вищій лізі. Натомість його партнери не посипають голову попелом. Мовляв, треба частіше тренуватися і працювати над покращенням фізичної форми.
Ну, на сьогоднішній день я вам скажу те, що велика різниця є в тому, що перша ліга, вища ліга. Тобто, звісно, сложно, то есть все якоби. Ну, вам скажу, що з кожним матчем ми все стараємося прибавляти, прибавляти. Тобто, і я вважаю, то, що сьогодні вийшла поразка, ми зробимо свої виводи, десь будемо щось доробляти, щоб десь там будемо набирати якусь форму, щоб дуже хорошо грали. Ну, за рахунок опыта, за рахунок хорошої гри можна все досягти. І желання.
Нічого, що, скажімо, сьогодні такий розгромний рахунок.
Ні, нічого такого, все будемо аналізувати, будемо розбиратися, приїдемо додому, розберемося, поставимо свої якісь вимоги некоторым футболістам. Ну, буде все нормально, думаю, наступну гру треба буде вже повністю будемо готові.
Ніка після перемоги має 100% результат у п'яти матчах, а от чемпіон Єдність пригальмував свій хід. А вдома плисківці несподівано програли Ревні 1-2. Щоправда, минулого року семенівці теж виграли на виїзді. Першу перемогу в чемпіонаті здобув ще один дебютант Зернопром. У Анисові аграрії мінімально програли Добрянське Полісся Юність. Також вперше тріумфували футболісти з Борзни, які відправили на останнє місце турнірній таблиці Ніжинський Фрунзівець. Одноосібно лідирує Ніка, у спину команді дихає Ревна, а от Єдність та Полісся Юність вже відстають на 6 очок. На загальних зборах української прем'єр-ліги мають визначитися, які команди запрошувати до елітного дивізіону. Серед претендентів значиться і Чернігівська Десна. Футбольні функціонери повинні поставити жирну крапку в розмовах щодо кількості клубів у лізі найсильніших. Йдуть дискусії щодо 14 та 16 команд. Все залежить від футбольного клубу «Севастополь».
Если останется Севастополь, то нужна им по-любому команда. Если не останется, то она им и не нужна, еще одна команда. А Севастополя тоже проблема, где играть, что и как играть, и под каким флагом играть.
У Десні не бояться підвищення у класі і начебто гарантують фінансову спроможність виступу команди у прем'єр-лізі. Свої симпатії до деснянців висловив навіть власник Дніпра Ігор Коломойський.
Десна гарна команда, Чернігів ніколи не був у прем'єр-лізі. Думаю, Ярмоленко допоможе своїй рідній команді. У Десні через такі перипетії не поспішають виводити команду з відпустки, чекають остаточного рішення. Тому й не дивно, що ніхто з гравців поки не висловив бажання залишити клуб. Та й нових контрактів теж ні з ким не укладають, хоча бажаючих пограти у Чернігові вдосталь.
Ну, у кого-то подписано, у кого-то не подписан. Сейчас же все ж по-новому, на каких условиях, что, как. Кого-то что-то устраивает, кого-то не устраивает. Ну, новые футболисты тоже звонят, хотят же и на просмотр, и все ж. Надо со всеми индивидуально разговаривать, и все, на каких, люди ж по-разному хотят. На каких условиях, что, как. Пока вот когда собираемся где-то сразу в первых числах. И все сразу встает на место. И вот 26 дней подготовки у нас до начала чемпионата.
Шанси у Десни є, але не такі вже й високі. Головний конкурент футбольний клуб Полтава, що посів четверте місце у першій лізі, має днями презентувати нову базу, якою деснянці похвалитися не можуть. Тож вболівальники можуть бути розчарованими. Якщо Десні запропонують прем'єр-лігу, скоріш за все, свої матчі деснянці проводитимуть за межами нашого міста, на стадіонах, які відповідають вимогам ліги. На Чернігівщині таких арен немає, а реконструювати головний стадіон міста за місяць навряд чи встигнуть. Жіноча збірна України, в якій грають переважно вихованки чернігівського футболу, попри змістовну гру, поступилася вдома англійкам. Гості протягом перших 15 хвилин матчу зробили вагому заявку на перемогу, забивши двічі. Українка оговталася лише після перерви. Наші дівчата більше контролювали м'яч і створювали моменти. Один з них завершився голом Ольги Овдійчук. Однак зрівняти рахунок англійки не дозволили. В наступних чотирьох матчах українським дівчатам потрібно лише вигравати, аби потрапити на чемпіонат світу з другого місця. У чемпіонаті серед аматорів обидва клуби з Чернігівщини остаточно втратили шанси поборотися за вихід у фінальну частину. Єдність Плисок у матчі з лідером групи Азорею з Білозір'я не змогла нічого протиставити потужній грі господарів. У підсумку неприємні 0-3 на табло. А от Авангард з Корюківки зміг з таким рахунком вдома переграти Ретро з Ватутіну. Найцікавішим буде заключний тур. Обидві чернігівські команди зустрінуться між собою у Корюківці. З турнірної точки зору гра не має ключового значення. 9 липня буде поєдинок двох принципових суперників.